Вітаю вас, шановне товариство. Я хотів з цими чуваками, можливо, поторгувати.
Тут стреляют, придурок! После поговорим!
Та де ж тут? Ніхто тут не стріляє, що ти вигадуєш?
В другой раз поговорим.
Що ти вигадуєш? А, він хоче добити чувака.
Отходную не заказывали?
А вони ще й різні приколи, бачите, кажуть, отходную не заказували. Ну заваліть уже чувака, бо я хочу...
Эй, кто-нибудь!
Горобець. А, ладно. Оце, мабуть, буде надовго, аптечку я давати не хочу, бо мені шкода, а чуваків вони, походу, звідти будуть довго, довго вибивати, а мені нема коли. Так, мені треба... О, у цього бандита навіть гравій був, може візьмемо. Та ні, в мене і так перевага, ну перегруз, то, так, ну його, ну його в сраку, перевантаження, перевантаження. Так, а як мені звідси вибратися? Я пам'ятаю, що ми якось через цей тунель, по-моєму, йшли, так?
Так-так.
А, ну так, так, тут же ж у нас, тут по нам стріляли найманці, а нам якось так. Зараз, до речі, от зараз будемо в бармена, треба, знаєте, що буде зробити, я так думаю. Треба буде спробувати цей во. Знову на арену піти. Мене, мене вже візьмуть, давайте подивимось, де там дані. А, відмінна репутація, ранг ветеран. А я ж, по-моєму, і був ветеран, по-моєму, нічого не змінилось. Блін, до речі, чого я досі ветеран? Чого я досі не майстер, я не розумію, якщо чесно. А рейтинг на якому я місці? О, я вже на дев'яносто першому місці в рейтингу, ну ось це хоча б тішить. Так, я вже просто стільки всього тут наробив, стільки всіх навалив, що я думав, що в мене вже ранг буде якийсь серйозніший, якщо чесно, аніж ветеран. Ну, але тим не менш, тим не менш. Перейти в іншу локацію. Так. А, і ще ж я, до речі, забув сказати, що отой берил, його можна було потім би здати по якомусь квесту, але я його вже продав. А ось цей комбінезон можна віддати цьому Сахарову. Пам'ятаєте, його був побічний квест, е- принести особливий комбінезон, чи якось так, це він не мався на увазі. Я, правда, не знаю, яка за нього винагорода, але тим не менш цей квест я теж просрав, виходить. <laughs> Ось такий жорсткий прикол виходить. Ну, а що, а що робить, а що робить? Так, пішли тоді до барменчика, так. Ой, тільки б, господи, тільки б згадати, де він знаходиться. І сказали мені так, розмутити якусь гвинтівку з оптичним прицілом. От тільки проблема моя в тому, що я, що я тайво, не знаю, де її взяти. Не знаю, де взяти ту гвинтівочку, ну, будемо сподіватися, що якось, може, у бармена з'явиться, чи ще в когось. Я то так згоден, що оптичний приціл нам би не завадив, так то я взагалі без питань, я на всі сто з цим згоден. А, ну ось арена, а бар, мабуть, він же ж десь поряд мав бути. А вон, вон же ж навіть написано для придурків, бар, о, о, ну все, так. Пішли віддавати документи, може поторгуємо. А потім, може, реально навіть зайдемо на арену, я ж кажу, може реально вже можна там трошки... Трошки по, по, пострілятися.
Проходь, не затримуйся.
Та я не затримуюсь, братику, де я затримуюсь? Йду собі як можу. Так, барменчику, братику.
Ну що, мічений, документи з Ікс.
Так, почекай, документи я тобі потім від... Ух ти, який у нього, дивіться, армійський бронекостюм. сто шістдесят тисяч коштує. Це, мабуть, реально, це вже...
Екзоскелет двісті тисяч. Ух ти, бляха, а? Ну, зброї в нього, бачите, так і немає. Ось все, все те саме, що в нього й було. Так, та сама вся зброя. А продати ж мені нічого, так? Хіба що якісь артефакти. Блін, я навіть не знаю. Ну, в принципі, якщо продати... А скільки він важить, цей екзоскелет? п'ятнадцять кіло. Він ще й важить дуже багато. Мабуть, знаєте що? Мабуть, ми ще побігаємо якраз оце в Сєві, в цьому всьому лайні, а вже перед тим, як ми будемо закінчувати, ну, коли вже ми будемо йти а, в Чорнобильську зону, власне, ну, до АЕС, точніше, мабуть, все треба буде сюди вернутися і взяти ось цей ось е, екзоскелет. Так, ну, торгувати з ним, по суті, нічим, хіба що можна купити в нього до дробовика набоїв звичайний патрон, а це жекан. Давайте звичайних, чесно кажучи, накупимо так.
Так, так.
А продати йому, я ж кажу, по суті, нічого. Хіба що давайте, може, вогняну кулю одну, одну продамо. Так, так, ось вони. Ну, мічений, залишилося тільки з випалювачем розібратися, та на північ прохід відкритий. Готовий відправитися прямо зараз? Готовий.
Отже, мічений, захисний прототип у тебе є, щоб від випалювача прикритися. Координати бункера я знаю. Не забувай тільки, що прототип не зможе нескінченно захищати тебе від випромінювання. Ти маєш якомога швидше пробитися до того бункера під антенами і вимкнути випалювач. Що буде далі, я не знаю, але відчуваю, воно того варте. Точно знаю лише одне. Дорогу до центру зони буде відкрито. Значить, ось що потрібно зробити. Треба пробитися до бункера під антенами і відключити їх. Візьмешся?
Так, звичайно. Так, і ще, начальникові довгу, я його позначив тобі на карті, потрібен доброволець для виконання якогось завдання на військових складах. Ось там мені казали, на військових складах якась чи зброя класна, чи щось таке. Якщо цікаво, можеш зайти до нього. З охороною я домовлюся, вони тебе пропустять. А шмат м'яса в мене є артефакт? О, так. Я отримав <laughs> граві. Ага, більш немає нічого, так. Ну добре, тоді ми торгуємося, тоді ми йому продаємо гравій, бо наш він мені потрібен. Продаємо кров каменю. Може батарейку цю продати, блін, я її все одно ніяк ніде не, не віддам по квесту. Ну добре, давайте поки не будемо, може десь таки зустрінемо. Буває, чувак. Так, це знову ж таки в мене знялося, все, вогняна куля в мене тепер висить, вага в мене все одно дуже сильно забита, звичайно. В принципі, зараз, може мені то і не дуже потрібен, та я його, мабуть, і не куплю, бо навіть якщо я продам Сєву, скільки він там коштує, так? Ну, може тисяч десять чи там п'ятнадцять, тобто я все одно двісті тисяч ніяк не накуплю такі гроші. Та тут, чесно кажучи, я навіть і не знаю, так, реально, а як я такі бабки накуплю? Я навіть якщо усе, це хіба що я точно, що прямо все-все продам, це тільки тоді, можливо, ще вистачить, та й то не факт. Чесно кажучи, він такі бабки коштує, що я не знаю, де їх взяти. Ніби...
Проходь, не затримуйся.
Ніби, ніби ми так все, стільки, стільки було бабла, так, ніби так все було чітко в цьому плані. А воно, бачите, як... А ось, ось...
Ні, це не воно. Оце може воно. Так, генерал Воронін, це він, мабуть, його мав на увазі, нам треба зараз до нього збігати. Ну, точніше, не обов'язково зараз, але збігати треба саме туди. Так, а арена де? Я тепер знову загубив, де арена, чуваки. А ось, ось, все, чудово. Чудово. Ну що, може спробуємо ще на арені побитися, тим паче там щось начебто, наскільки я пам'ятаю, то там начебто залишилося чи то два, чи то три бої, тобто понти. Привіт, є новий бій для тебе, так, класно. А, до речі, з ним торгувати. А, я поняв. Продовжуй. Тепер ти дійшов майже до фіналу. Зараз відбудеться бій зі, з майстром Сталкером. Так, він один, але має екзоскелет та еф те двісті ем. Вважай, ти труп, якщо потрапиш під чергу. Ще на тебе чекає сюрприз, про який я не можу тобі сказати, але моя тобі порада: налаштуйся як слід, сутичка буде непростою. Її переможець пройде до фіналу. Вперед, я готовий.
За участь у смертельному двобої.
Смертельному.
Неповторний мічений проти майстра, але із невеликою зміною.
Ну, вже неповторний мічений, бачите як.
Ви бачите розгублене обличчя міченого? А він навіть не підозрював. Отже, ніж проти еф ем дві тисячі. Поїхали!
А, так, давайте збережемося тільки так, бо, бо цей бій буде реально непростий. У мене взагалі ніякого обладунку, дивіться, знову, так. Чотири гранати і ножик. А у цього чувака, я так розумію, якийсь суперкулемет чи що?
Не може бути! Він упорався! Він знову довів, що головне не зброя. Ми самі!
А, ось це... Так це ж, так, по-моєму, така собі зброя, чи ні? До речі, він мене навіть не коцнув, прикиньте. Ти переміг, десять тисяч він мені дав, ось твоя винагорода. Ну реально, блін, за арену якось мало платять, якщо чесно. Все ж таки, це доволі така цікава штука, так, незвична. Блін, могли би якось по грошам більше давати, погодьтеся, ну реально десять тисяч за майже фінальний бій. Ну реально малувато. Якраз було б круто, щоб на арені можна було заробити собі, наприклад, на екзоскелет, погодьтеся. Так, ну добре, продовжуй. Вітаю тебе, ти дійшов до фіналу, залишилася остання сутичка, бій на смерть. А, а інші бої були не на смерть, так? А, тут кожен сам за себе. Окрім тебе, у сутичці беруть участь іще четверо сталкерів, усі майстри, усі в екзоскелетах та із ге пе тридцять сім. Тепер усе буде чесно, в тебе буде точнісінько таке саме спорядження, але пам'ятай, що в бою на смерть жодних аптечок та бинтів. Готовий? Доведи, що ти кращий. Пішов.
Сьогодні і лише сьогодні.
Що ж, фінальний бій.
За звання майстра
Мені казали, що краще почекати, поки вони один одного перекладуть, а потім уже вбивати останнього.
бійців, котрі дійшли до фіналу через Калюжі крові й поту.
Ось це ге пе тридцять сім.
За себе! Жодних правил!
Угу.
Нехай
Але аптечок немає, і знову ж таки, в мене немає ніяких обладунків, бачите? У мене ніякого ні комбінезону, нічого такого немає. До речі, всі мені... Ой. А, добрався до мене, братик. <laughs> Добре, що я зберігся. До речі, всі вічно хвалять цей ге пе тридцять сім, а я так дивлюсь, що ушкодження то в нього не таке й велике. І точність. Ну, скорострільність дуже класна, але ушкодження, в принципі.
Калюжі крові й поту. Кожен сам за себе!
А, ні, так. Чуваки, треба замутити цю зброю сто відсотків. Я хочу цей автомат. <laughs> Це реально так. Це супер. Блін, у мене вже хпхи немає.
Слава новому майстрові арени!
А, я переміг.
Єдиний і неповторний мічений! Ти як ніхто заслужив на це звання! Слава міченому!
Слава Міченому! О, у нього хлібчик був.
Кажуть, як заробити трохи грошей, підходьте до бару
Блін. І теж десять тисяч рублів. До зустрічі. Блін, ну як на мене, трошки недороблена арена, от реально. По-перше, дуже мало грошей, тобто, ну, фінальний бій, блядь, десять тисяч рублів, ви серйозно? Та ти за декотрі квести можеш отримати більше, до того ж доволі прості квести, так? Е, по-друге, трохи кінчений прикол, що в тебе не ресається здоров'я автоматично, так? Тобі треба лікуватися, витрачати аптечку, і ось, наприклад, так, взяти все. Ось, наприклад, навіть <clears throat> у цій конкретній ситуації... А, давайте, до речі, може навіть не будемо лікуватися, бо, типу, у мене ж цей обладунок, котрий має потрошку ресати хпшку, то хай тоді воно якось само. Блін, ще й заново треба вдівати всі артефакти. Ви, ви уявляєте собі такий прикол? Ось це помище. Ну так, місячне світло, витривалість плюс сто дев'ять. Так, все. Слиз, вогняна куля, батарейка, плівка і місячне світло. Одна батарейка в мене тутки. Добренько, золота рибка. Ну реально, тобто це чисто так пройти, якби, а в плані грошей, якось грошей ти тут особливо не заробиш, так? Хоча в мене вже сто три тисячі, дивіться, сто три тисячі шістсот сорок. Тобто до, до ста шістдесяти тисяч ми реально, я думаю, зможемо нашкребти, так? Продати ще цю хрінь, там якісь аптечки може попродавати, артефакти. Таке. Ну, тим не менше, арену пройшли, давайте збережемося. Куди нам тепер рухатися? На склади, на склади, на склади. І ось сказали, що нібито, нібито якраз а, на ось цих ось складах має бути, ви зрозуміли, ось ця штука, ось ця ГПшка. Просто бачите, у, тор- у торговців я її не бачив досі, цієї ГПшки. Зброя дійсно класна, принаймні для дальнього бою, так, наприклад, для ближнього... Ну так, у грому більше ушкодження, бачите, для ближнього грім підійде краще, а ось для дальнього точно треба ГПшка.
То може навіть, знаєте що, реально, якщо ми розмутимо ГПшку, може навіть я тоді продам свій чейзер і залишу грім і ГПшку. І пістолет може теж тоді реально продам, бо в принципі нащо він мені буде потрібен. Для ближнього бою буде грім, а для дальнього ГПшка, та й все. І нащо мені цей пістолет, нащо мені цей чейзер. Ну, мені так здається. І якраз ваги трошки скинемо. Так, погнали, погнали на склади. Нарешті. Я давно хотів на них потрапити. А, чуваки, так ми тут уже, до речі, ж були, бляха. Ну так. Це ж це місце, де ми вбивали тих а... чуваків, ви зрозуміли, як їх, бляха. О, давайте тоді, до речі, збирати усі патрони, бо вони для ГПшки підходять. Так. Я, до речі, як розмутив потім цей екзоскелет, ну, потім, ну, минулого разу, коли я грав у дитинстві, як я розмутив екзоскелет, я просто коли вже біг у АЕС, по дорозі зустрів таких чуваків і просто повбивав їх, і в одного з них, по-моєму, якраз був цей екзоскелет. І я просто у нього забрав. Причому там майже в ідеальному стані він був, тож... В принципі, це теж варіант, якщо, наприклад, ми вже а, чи то не вспіємо його купити, чи то ще щось таке відбудеться, в принципі, це варіант. До речі, можна було би збігати до тих вампірів, кровососів, і типу забрати там той гранатомет бульдог, але ж знову ж таки, я ж кажу, ну через мой, мою вагу, ну куди мені ще бульдога брати? Ну навіть викинути, наприклад, цей комбез, ну п'ять кілограм він важить, ну таке. Ну і плюс, я ж кажу, він просто якби не особливо то мені і знадобиться, так? Тим паче вже в майбутньому, коли ми будемо прориватися до Чорнобильської АЕС, він мені, в принципі... О, тут, до речі, прямо посеред дороги, дивіться, у машині під боком у волі хабар сховав. Давайте, якщо так поряд, то чому би і не забрати, погодьтеся. Прямо посеред дороги хабар. Тут проблема сталкера ще, ну як проблема, він, він дуже реалістична гра, не без цього. Але просто прикол у тому, бачите, що тут є декотра класна зброя, як та сама ер пе ге-ха, наприклад, так? Як та сама ер пе ге-ха. А, ніби корисна штука, але через вагу ти не будеш із нею бігати, так? А це що таке? Якийсь чувак. Ну, але в мене немає там ніякої позначки. До речі, я вже пройшов. Е, хабар має бути десь тут. Біля машини він сказав, так? Щось я не дуже розумію, а де саме б'є. А як написано? Давайте прочитаємо. Під боком у волі у, у машині. У машині під боком у волі. Е, а де машина? Блін, чуваки, я... А, ось, мабуть. Та ні. Ну, дивіться, я вже навіть усередину машини заліз, я не бачу тут ніякого хабаря.
Та й тут ніби немає нічого. І в цю ж машину залізти не можна. А, о, о! Ух ти, кристал! А я такий артефакт теж не знаходив. Ну він теж такий собі, в принципі, він прикольно виглядає. Але так, радіація мінус тридцять, витривалість мінус вісімнадцять. А, так це краще, ніж вогняна куля, ніфіга собі такий собі. Так, дивіться, вогняна куля мінус двадцять радіація, а витривалість мінус вісімнадцять, а кристал теж мінус вісімнадцять витривалість, але радіація мінус тридцять. Тобто він краще радіацію мочить. З'являється у результаті потрапляння важкого металу до аномалії жарка. Цей артефакт чудово виводить радіацію і високо цінується сталкерами, тому мало де його можна добути. О, клас. Блін, я думав, у мене вже найтоповіша збірка артефактів, а воно, бачите, як навіть зараз ще можна знайти якісь дуже круті артефакти. Так, а далі нам кудись туди треба йти. Блін, може подивитися, що то за чувак там, ну реально, а? Мені прям цікаво щось стало. Хоча я ж кажу, у мене там немає ніякого хабаря. Але можу чисто навіть по приколу, знаєте, збігати, глянути, що воно там таке. Якщо там, звісно, дуже великої радіації ще немає. Ой. А, ні, там нормальні начебто чуваки, вони мене не, не мочать, так? А, так, так, це ж долгівці, це долгівці, це не солдати. Я спочатку злякався, що то солдати, може, знаєте. А, міни, ніфіга собі, тут реально є мінне поле? Я такого не пам'ятаю. Ви чуєте? Якийсь чувак кричить, типу, не, не підходь за мочу, вали отсюда, ви... А вон, та, там хтось в будиночку, чуваки. Давайте подивимося, мені цікаво, там хтось в будиночку сидить. Це я на міну наступив, чи він мене чимось мочканув?
Наш гордый варяг, пощады никто не желает. Я дурак, и у меня справка есть. Врагу не сдается наш гордый варяг.
Що це таке? Бляха. Я думав, через щілину таки закину гранату, але я ніколи ще так не помилявся. Божевільний сталкер. Досвідчений ворог. Так, у нього є аптечка. О, флешка якась? Флешка божевільного.
Це, мабуть, якийсь квестовий чувак був. У нього якийсь комбез, до речі. Ну, набої ті, що мені не потрібні. Флешка боже... А, ну це не те. Шкода, що не написано, про що ця флешка божевільного, так? Ну, але це було цікаво, так? Якийсь совковий е, сталкер, котрий співав ці совкові пісні, ховався на мінному полі, кричав, що в нього є справка, так. Ну, це реально було дуже кумедно і весело, чесно скажу. А що за комбінезон він тут? А, вітер волі. Ну, це гівняний комбез. Ну, так, так. У нього тільки від радіації там... А, ну але він важить всього лише три кіло, до речі. Може я його навіть понесу? А, так, блін, в мене навіть немає переваги. До речі, чим прикольний цей вітер волі, я його спочатку так якось недооцінював, коли ми перший раз його знайшли, пам'ятаєте? У нього дуже мала вага. Тобто навіть у комбінезона сталкера п'ять кілограм вага, а цей взагалі три кіло, а в принципі він не набагато гірший, ніж, наприклад, о, той же самий комбінезон сталкера. Ну ми його продамо, це чисто я на продаж взяв. Але знову ж таки, так, ця гра дві тисячі сьомого наче року, так, може я помиляюся, але, по-моєму, дві тисячі сьомого, ви просто вкиньтеся, так? Тут навіть є якийсь чувак, який, ось якась така, типу, відсилочка прикольна, божевільний сталкер, у нього навіть якась флешка із собою була. Ну, я ж кажу, мені чомусь здається, що після спілкування з психом, а що це за після психування з психом? Може це цей чувак мався на увазі? То що ж, я готовий йти на випалювач від психа, я довідався час зниження потужності випромінювання та про безпечне місце, де я зможу дочекатися цього часу, бо інакше мій псі-захист усе одно не допоможе. Мені доведеться знайти вхід до підземного бункера лабораторії ікс дев'ятнадцять, а всередині зрозуміти, як побудовано керування антенами випалювача мізків. Так, шкода, що не можна подивитися, що це за флешка, що на ній. Ну, коротше кажучи, якийсь чувак і максимально дивний момент, якщо чесно, як на мене. Тобто, ця нотатка у мене з'явилася після цього чувака, тобто він якийсь квестовий по основній гілці чи що? Бо мені здалося, що може це якась була побочка, знаєте, типу треба вбити божевільного чувака, може була, був якийсь такий квест. Може ми його ще навіть зможемо здати, хто знає. Е, так, там... А там хер його знає, як, як воно, що воно. Ну, але мені зайшло, реально, було прикольно, як він тут співав пісні, кричав, що в нього є справка, відстрілювався. Куме, кумедний дійсно був момент, але я ж кажу, декотрі мені, моменти мені, на жаль, не зрозумілі. І випуск я ще ж залю не скоро. Треба, мабуть, буде якось у коментарях спитати у братиків, у якихось прохаваних, що це було. Ну, по карті в мене все те саме, мені, типу, треба йти ось кудись туди. Але ще ж мені казали, що на армійських складах, а це ж локація армійські склади, це вже я кудись, до речі, не, не туди йду, виходить, правильно? А, ні, на склади. А, ні, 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 ось, ось, мабуть. Чи що?
Так, мабуть, мені треба ще десь тут побігати і пошукати, де ж ці склади і де тут можна зробити, замутити ось цю класну зброю, про котру мені писали. То, мабуть, в наступному випуску ми чим... А, ось міни, бачите? Ось ці палички натикані, там типу міни. То тут реально є мінне поле, виявляється. Я спочатку подумав, що це прикол. А воно виявляється реально так. Ну, в будь-якому разі я вже зберігатися не буду. Блін, реально, я зараз, мабуть, спитаю того чувака, що це за мінне поле. Ой, бляха. Кабан на міні підірвався. Дивіться, як він класно помер. Типу такий йо! <laughs> Ні, реально круто, круто помер, круто помер. Так, блін, це просто на прев'юшку треба взяти, дивіться. Це тупо треба взяти на прев'юшку. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте на цьому закінчимо. Я реально зараз спробую проконсультуватися з чуваками. Так, до речі, дивіться, там ще далі он щось є. Потім ще, можливо, погуглю, де можна знайти цю хрінь, цю пушку ГПшку, бо вона десь має бути на армійських складах. І тоді вже, коротше, будемо йти саме до того бункеру. Бо так у нас справи класні. Ще продамо цей комбез якраз десь там тим долгівцям, вогняну кулю, ми ще артефакт покраще собі замутили, кристал, так? Тобто все взагалі чудово та різнокольорово. Мені дуже цікаво за цього чувака довідатися зараз, бо реально це просто дуже-дуже-дуже цікавий момент, як на мене. Та й таке. Ну реально, я щось заговорився, я вам як завжди вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!